Дощ іде у місті і перехожі відкривають парасольки так не схожі. Між собою парасольки різнокольорові, і червоні, сині, і пурпурові. Кап-кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Всі під цим дощем спішать швиденько, б'ють по парасолькам крапельки маленькі, крапельки веселі стукають в вікно. Хочу, щоб пустила я їх у тепло. Кап-кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Кап-кап-кап-кап-кап. Кап-кап-кап-кап-кап. Крапельки веселі стукають в вікно. Хочу, щоб пустила я їх у тепло. А дощ все сильніше, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Кап-кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап-кап, кап-кап-кап-кап-кап, кап. Мені подарували чарівні олівці, вони розмалювали біленькі папірці. Краплинку мавпенята, червоний крокодил, а жовті мишенята гризуть зелений сир.
Добрий день, мої малята! Зібрало всіх осіннє свято.
Осінь знов прийшла, нам дарунки принесла, груші, яблука саду і калину у гайку. Груші, яблука саду
Скажу сьогодні казку, а ви послухайте, будь ласка. У лісі, лісі темному, там ходить? Ні, не лис. Від сонечка драбинкою там дощик йде униз. Чому краплиночки летять униз, а не до неба? Чому зостатись не хотять на хмарці? Це так треба? Я знаю, чом вони спішать на землю до маляток. В долоньки дітям крапотять і мочать, як курчаток. На носи крапають спочатку, а потім стихнуть на хвилинку і вже опісля для порядку танцюють зливою годину. І дивуються, чому малята їх не бояться ні краплини. По парасольки йдуть до хати та танцюють з ними без почину. Вони парасолькам подяку складають, а ті від дощу їх завжди захищають. Парасолька і дощик – це друзі, щоб знали. Я хочу, щоб ви з ними потоваришували. Тому свято дощу та парасольки розпочинаємо. Про них іще більше сьогодні дізнаємось.
Так, ще раз за ручки. І друженько. Так, а зараз дітки розкажуть віршики про осінь. Так, Максим Богданович і Юстинка. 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 Максимко. Жовтий.
Жовтнуть трави в полі, квіти у ліску, подають листя із дерев шапку.
Юстинка.
І пташок не чути, твої і садка, листячко сів'яли, бабки поспішка.
Молодці, молодці. Так. Тепер Максимко переходить. Максимко і Христинка. Скоренько, так. Так, Максимко.
Осінь, знаю, я виноградця,
Голосно. Так. Христинка, фрукти.
Фрукти просяться урок, буде взимку з них компот, і варення, і кисіль в кожній хаті на столі.
Молодці. Дітки, а ви хочете погратися у гру про дощик? Скільки знаємо ми дощів, не секрет для малюків. З вітром дощик є на світі, дощ грибний ще знають діти. І з веселкою буває, дощ як сонце припікає, з градом дощ все поливає, дощ як листя облітає, з блискавкою та грозою, а ще з талою водою. Ось ми їх і пригадали, і усі порахували. Молодці, сідаєте.
Мамо.
А чи всі люблять, коли дощ накрапає? Адже він нам гуляти заважає. Катруся? Катруся.
Коли дощ все поливає, чобіточки ми взуваємо. Любим з дощиком пограти, по калюжах пострибати. І весела дітвора дощику кричить «Ура!»
Молодець. Діти, але ж ви знаєте, що по калюжах стрибати не можна. Ви, напевно, маєте такі чарівні неслухняні черевички, які завжди біжать до водички, так? Тоді давайте поспіваємо пісеньку, але будемо пам'ятати, що по калюжах бігати не можна.
Можна.
Так, дівчатка встають.
Мої черевички, вони завжди біжать до водички. Через них мама сварить мене, каже, доню, коли це мене. Через них мама сварить мене, каже, доню, коли це мене.
Неслухняні у небі хмаринки, лють на землю прозорі дощинки, через них у калюжах водичка дуже вабить мої черевички, через них у калюжах водичка дуже вабить мої черевички. А у мене є старша сестричка, має чемні вона черевички, не ведуть вони воду її, так як все, що розроблять мої, не ведуть вони воду її, так як все, що розроблять мої. Ох, яка ж неслухняна Настуся, усміхаючись, каже матуся, мабуть, треба купити тобі більш слухняні на дощ чобітки. Мабуть, треба купити тобі більш слухняні на дощ чобітки.
Молодці, сідайте. А зараз ще декілька віршиків.
Від малят про осінь. Ой.
Навіщо мені листя, коли вже йде зима, коли холодно вже стало і пташок нема.
Аня. Краще.
Краще скину я листочки і тихесенько я сну. Буду спати, буду ждати сонце, радість і весну.
Всі молодці. Дощик, дощик, крап і крап, мокрі всі доріжки, там не можна йти гулять, бо намочить ніжки. Крап, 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 крап,
Довелося всім швиденько утікати, бо забули парасольки взяти в хаті. Ну, а хто з дітей їх має, той далі весело гуляє.
По колу, за мною, по колу. Біжимо швидше, швидше. Швиденько, швиденько. Біжимо швиденько, швиденько. Ставимо парасольки, ставимо. І виглядаємо. Виглядаємо. Піднялися. Так, і побігли знову. Каблучок.
Крутимо, крутимо. Крутимо парасольки, крутимо, крутимо. Крутимо парасольки, так, молодці. Так. Крутимо, крутимо на плечі, на плечі. Так, молодці, побігли. Побігли, знову коло, коло. Біжимо, біжимо, біжимо. Молодці. Складаємо парасольки. Сідай, сідай. Парасольки від дощику вас захищають. А як же у лісі звірята? Вони ж їх не мають. Осінь вже надходить, дощі накрапають. Ми ж знаємо, чи в лісі на дощик чекають. Осінньої пори сіренькі зайчата зібрались гуртом по ліску погуляти. Ніжки, ніжки, ми ходили, ми ходили, ми ходили, ніжки, ніжки, поспішали, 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 ніжки, ніжки, тупотіли, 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 ніжки, ніжки, танцювали, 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 ніжки, ніжки, ми стомились, ми стомились, ми стомились, ніжки, ніжки, відпочили, відпочили, відпочили. Молодці.
Зайчатка стрибали, свій таночок танцювали. На пеньочки потім сіли, розмовлять.